Есть наушники, включи, пусть послушает пан Кузьменко.
Четвертого ноль третьего.
Ваша честь, послухайте, що тут можна почути. Будь ласка.
Ну, послухайте ви, якщо вам не чути,
А я чую, що ну йде фон, низкочастотный фон. У вас не работает блок питания в этом, в этом аппарате. Фильтр блока питания не работает, поэтому конденсатор надо поменять, и все будет работать. Я вам как специалист говорю, потому что я могу вам отремонтировать, только понимаете, в чем дело.
так може ви відремонтуєте.
У вас сертифицированный узел, а у меня нет сертификатов и аттестации на выполнение работы вот этой. Я могу сделать, она будет работать. И дам гарантию, что она будет работать.
Я вам заплачу, сделайте, пожалуйста.
Я денег не возьму. Я занимаюсь благотворительностью, денег не возьму. Если вас это интересует, можем заняться этим вопросом. Ладно, ваша честь.
Конечно, интересует. Вы включили уже камеру опять?
Да, я уже включил камеру, все.
Спасибо, попросил же вас. Ну.
Не, ваша честь. Я, я людина слова, те, що я кажу, то я роблю. Я ніколи не міняю свої слова на ходу і не вперед, не назад, не змінюю. Ваша честь, у мене є е, клопот.
Мы, мы еще не начали. Давайте ми зараз включимо запис і все запис скажете.
Добре. До...
Добре?
Добре.
Судове засідання оголошується відкритим. Продовжується розгляд цивільної справи за позовом Кузьменка Юрія Миколайовича до Богдана Авто Кривий Ріг, Hyundai Motor, ЗТАВ Авто Кривий Ріг про стягнення неустойки та моральної шкоди. В судове засідання з'явились позивач та представник відповідачів. На чому ми закінчили минулого разу? Вас минулого разу не було, так?
Так, мене минулого разу не було.
Чому?
Я дозволив суду без мене, мене були справи, я дозволив суду розглядати справу без мене.
Але враховуючи те, що судом було вам надано строк для усунення недоліків, ми не могли на той, на той день з'ясувати.
Да, ваша честь.
Можливо, ви по пошті направили квитанцію про сплату судового збору.
Ні, ваша честь, я не платив, у мене є клопотання з цього, з цього приводу.
Яке, будь ласка, яке питання?
Так, ну перше клопотання, я ознайомився із справою дев'ятого числа, якщо, ні, не дев'ятого, п'ятнадцятого, по-моєму, не пам'ятаю точно. І не знайшов у матеріалах справи чотири документи. Заяву від двадцять першого десятого чотирнадцятого року, заяву від четвертого десятого чотирнадцятого року і клопотання два від дев'ятого і третього, третього і дев'ятого цього ж місяця. Я їх надаю копії тих, яких нема у вас у справі, я їх надаю вам, щоб вони там були.
<clears throat> Хочу долучити їх до справи. І тепер друге клопотання. У зв'язку з тим, що останнім часом у багатьох... Дозвольте мені сісти в мене.
Будь ласка, я вам весь час дозволяю говорити сидячи.
У зв'язку з тим, що останнім часом у багатьох судах України стали вважати існування колізії між законом про судовий збір і захист прав споживачів, позивач вважає, вважає за потрібне звернутися до суду з цим клопотанням. Дійсно, статтею п'ять Закону України про судовий збір у редакції від третього нуль дев'ятого п'ятнадцятого року визначено перелік осіб, які звільняються від сплати судового збору, де в переліку споживачів немає. Разом з тим, пунктом сьомого роз'яснення наданих Пленумом Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ, наданих у постанові номер десять в редакції вже від двадцять п'ятого вересня, тобто вже після того, як вийшов закон про судовий збір, сказано, оскільки стаття п'ята закону номер тридцять шість сімдесят чотири про захист прав споживачів не містить, а, про судовий збір не містить вичерпного переліку щодо пільг сплати судового збору, то при визначенні таких пільг слід керуватися іншим законодавством України, наприклад, статтею чотирнадцять Закону України від першого грудня дев'яносто четвертого року про порядок відшкодування шкоди, завданої громадянами незаконними діями органів, що здійснюють оперативно-розшукову діяльність, органів досудового слідства, прокуратури, суду. Статтею двадцять два закону від двадцять другого жовтня дев'яносто третього про статус ветеранів війни, статтею двадцять два Закону України про захист прав споживачів. Закон України про судовий збір є спеціальним законом і має останню редакцію третього дев'ятого п'ятнадцятого року. Цікаво те, що Закон України про захист прав споживачів теж є спеціальним законом і теж має редакцію від третього дев'ятого п'ятнадцятого року. Прикінцевими положеннями статті десятої Закону України про судовий збір станом на третє дев'яте п'ятнадцятого року були зроблені зміни і виключення у законах. Господарчому процесуальному кодексі тринадцять, у Цивільно-процесуальному кодексі двадцять шість, у Кодексі адміністративного судочинства дев'ять, і в Законі України про захист прав споживачів були замінені слова в статті двадцять два Державного митника були замінені на слова судового збору. Закон України про доступ до судових рішень одне, одне зміна. Закон України про виконавче провадження одна зміна. Декреті Кабінету міністрів про державне мито сорок чотири. І цим виключеннями або виправленням дев'яносто п'ять статей законів і кодексів України, які могли вчинити колізію. Але стаття двадцять друга чомусь про захист прав споживачів чомусь не стосується, що каже про те, що обидва закони не суперечать один одному і не мають колізії. З огляду прикінцевих положень закону України про судовий збір і закону і постанови номер десять Вищого спеціалізованого суду в новій редакції, обидва закони не мають колізії, а лише доповнюють один, один одного. Крім того, Конвенція про захист прав людини і основних свобод, яку Україна ратифікувала законом України номер чотириста сімдесят п'ять від сімнадцятого сьомого дев'яносто сьомого року, рекомендації щодо заходів, що полегшують доступ до правосуддя номер Р вісімдесят один сім, прийнята Комітетом міністрів Ради Європи чотирнадцятого травня вісімдесят першого року, практика Європейського суду з прав людини під час застосування цієї конвенції не визнають необхідність сплати судових витрат обмеженням права доступу до суду. У відповідності до частини першої статті п'ятої Цивільно-процесуального кодексу правосуддя здійснюється на засадах рівності учасників цивільного процесу перед законом і судом, незалежно від майнового стану. Натомість необхідність сплати судового збору до моменту подання позовної заяви, розмір якого для мене є непомірно великим, позбавляє мене доступу до правосуддя. Крім того, я опиняюсь в нерівному становищі з відповідачем, який може захищати свої права без сплати судового збору аж до вирішення справи по суті. У таких випадках для забезпечення фактичної, фактичної рівності учасників цивільного процесу у доступі до правосуддя Цивільно-процесуальним кодексом України, Законом України про судовий збір передбачено процедуру звільнення від сплати судового збору, а також механізм відстрочення. Зокрема, за містом з частини третьої, першої та третьої статті вісімдесят два Цивільно-процесуального кодексу суд враховує майновий стан сторон і може свою ухвалу відстрочити, відстрочити або звільнити від оплати. Аналогічні правила статті закону і в статті вісім Закону України про судовий збір. Крім того, хочу зауважити, що я є пенсіонер і я є опікуном своєї онучки. Пенсії, яку я отримую, не вистачає на повноцінне життя, оплату комунальних послуг, ліки та утримання і освіти дитини. З огляду на вище викладене та керуючись статтею вісімдесят два Цивільно-процесуального кодексу України та статті вісім Закону України про судовий збір, прошу суд постановити ухвалу, якою звільнити мене від сплати судового збору. Додатки: копія пенсійного посвідчення і копія рішення Центральної міської ради про опікунство двадцять першого нуль третього шістнадцятого року.
Представник Богдана Авто, будь ласка, чи ви представник всіх відповідачів, так?
Я, да, так, представник відповідача.
Будь ласка, ваша позиція з приводу цього клопотання.
Хочу зазначити наступне, що ці справи з паном Кузьменком, вони вже давно вийшли за межі закону про захист прав споживачів. На мою думку, це просто вимагання коштів, отаке, як, як кажуть, рейдерство. В чому рейдерство заключає? В тому, що через суд він хоче, ну, якби, ну, ви, тобто заробити собі, чи як, я не знаю, якоїсь, якоїсь матеріальної вигоди добути. З чим це пов'язано? Через те, що пов'язано це з тим позови. На сьогоднішній день зараз у нас тільки розглядається більше тринадцяти, більше десяти позовів. Точно сказати не можу, бо вже сам запутався.
Ну, тринадцять, да, наскільки?
тринадцять, так, тринадцять позовів.
вісім чи десять позовів залишено без розгляду. Тобто пан Кузьменко, коли доходить справа до вирішення суду по суті, про прийняття рішення, він пише заяву прямо в засіданні суду, бере перерву, просить, пише заяву, прошу залишити без розгляду, дає суддям заяву, і суди дивляться, ну, тобто залишають без розгляду ці справи. Тобто на сьогодні ж позови, значить, найбільший, по-моєму, що вимагав Кузьменко, це було три мільйони двісті. А так там вісімсот тисяч, мільйон тисяч, було навіть таке, що сто п'ятдесят тисяч, там, ну, тобто такі, насправді, насправді жодного. А, є одне рішення по суті, в якому пан Кузьменко відмовили, відмовили в задоволенні його позову. Тобто, насправді, не існує ніякої проблеми з автомобілем. Тобто тут пан Кузьменко не виступає як споживач. Пан Кузьменко в даному випадку виступає як та людина, яка придбала автомобіль, а тепер, починаючи з самого придбання автомобіля, пише заяву в суди для того, щоб йому дали гроші. Я вас купив автомобіль, дайте мені мільйон. Це моє коротке резюме. Через те я вважаю, що це не є заява про захист прав споживачів. Треба дивитися, тобто по закону про захист прав споживачів тут аж ніяк не можна розглядати цю заяву. І що стосується судового збіру, то дійсно закон про судовий збір, закон про судовий збір, саме в сплаті судового збору є спеціальним законом. А закон про захист прав споживачів є спеціальним законом в захисті прав споживачів, якщо є проблеми споживачів з придбанням цього товару.
Зрозуміло.
Прошу відмовити.
Пане Кузьменко, ви виконали вимогу суду, ви сплатили судовий збір?
Ні, ваша честь, я не буду платити судовий збір.
Не сплатили.
Ні. Я вас просив з- звільнити мене.
Зрозуміло. Суд виділяється в нарадчу кімнату.
Я просив вас звільнити мене від.